Ви завжди мріяли розмовляти англійською як нейтиви? Ви щодня дивитеся фільми та відео англійською та не можете дослівно перекласти фрази, які використовують носії мови? Тоді ви завітали за адресою. Вітаю вас на каналі Мета_Мільйон, створеному українцями і для українців, яким до снаги нарешті вивчити англійську і звучати впевнено та гучно на цілий світ. Мене звати Яна Козаченко, і ми розпочинаємо! Сьогодні я маю для вас щось дуже особливе. За п'ять хвилин ви навчитеся п'ять англійських фраз, які за п'ять хвилин цього відео піднесуть ваші мовні навички на новий рівень. Готові звучати як носії мови? Тоді поїхали! Спочатку підпишіться на канал Мета_Мільйон. Ваші підписки надихають нас з командою зіркових мовних тренерів-волонтерів працювати ще ретельніше над класним контентом для вас. Підписалися? Тепер поїхали. Перша фраза. That's a no-brainer.
Well, that's a no-brainer.
That's a no-brainer.
That's a no-brainer right there.
Уявіть, що ваш друг запитує, чи варто брати парасольку, адже на вулиці явно починається дощ. Ви можете відповісти That's a no-brainer. Це означає, що рішення очевидне. Носії мови часто використовують цю фразу, щоб показати, що щось є дуже очевидним. Іншими словами, звісно, That's a no-brainer. Продовжуємо фразою номер два. I'm all ears. I'm all ears.
I'm all ears.
I'm all ears.
I mean, I'm all ears here.
I'm all ears, Miss Ham.
Коли хтось хоче поділитися з вами чимось важливим, і ви хочете показати, що готові слухати, скажіть I'm all ears. Це дружній спосіб показати, що ваша увага уповні належить співрозмовнику. А тепер додамо трішки гостроти з фрази номер три Hit the nail on the head.
You hit the nail on the head, Mister Gustav.
I think you've hit the nail on the head.
You've hit the nail on the head, Hickey.
Коли хтось каже саме те, що ви думали, або ідеально розуміє ситуацію, ви можете сказати You hit the nail on the head. Це ніби сказати ви влучили в яблучко або ви цілковито праві. Наступна фраза є надзвичайно корисною, оскільки вона часто використовується в повсякденному спілкуванні. Keep me posted. Ця фраза базується на граматичній структурі to keep someone posted. У цій формулі keep є дієсловом. Someone – це будь-яка особа, яку потрібно інформувати. Та posted – це прикметник, що означає в курсі подій. Важливо розуміти, що someone може бути замінено на будь-який особовий займенник в об'єктному відмінку. Е, ні, треба простіше. Якось типу Будь-який, боже, просто слова. Me, her, him, them, it, you, us. Напевно, так краще.
Я не, взагалі не зрозумів, що відбувається.
Ти, ти розумієш, що таке особовий займенник в об'єктному відмінку?
Да. Да.
Коротше, мене, його, її, їх, тебе, нас. Тримай нас в курсі, тримай його в курсі, тримай її в курсі і так далі. Наприклад, I'll keep you posted. Я триматиму тебе в курсі. They'll keep Jenny posted. Вони триматимуть Дженні в курсі. She'll keep me posted. Вона триматиме мене в курсі. Це означає «тримай мене в курсі» або «дай знати, що відбувається». Незалежно від того, чи чекаєте ви на новини про поїздку друга, чи важливий проєкт на роботі, ви можете спокійно сказати «keep me posted» – «тримай мене в курсі». І нарешті фраза номер п'ять. The ball is in your court. Це крутий спосіб сказати рішення за тобою. Буквально м'яч на твоєму боці. Або тепер все залежить від тебе. Ви можете використовувати це як у неформальних, так і в професійних ситуаціях, і це миттєво додасть м'язів вашій англійській. The ball is in your court. Як і обіцяла, п'ять фраз за п'ять хвилин вже у вашому арсеналі. Але ви пам'ятаєте, що для того, щоб фрази та слова в будь-якій іноземній мові стали вашими, необхідно їх персоналізувати. Іншими словами, застосувати їх, говорячи про важливі саме для вас речі. Пропоную разом попрактикувати ці слова. Отже, з мене ситуація, а з вас відповідь. Ситуація номер один. Hey, I have a new project I want to discuss with you. It's something really exciting. Can we talk about it now? Угу, правильна відповідь є I'm all ears. Ситуація номер два. Hey, it looks like it's going to rain outside. Should I take an umbrella? What do you think? Угу, правильна відповідь є That's a no-brainer. Ситуація номер три. We just talked about the problem and I think you really nailed it. How would you summarize it? Правильна відповідь є You hit the nail on the head. Ситуація номер чотири. I'm waiting for the project results. Let me know as soon as you get any updates, okay? Правильна відповідь є I'll keep you posted. Ситуація номер п'ять. We've gone over all the options. What's next? The ball is in your court. До того, як ми розійдемося чекати на нові відео каналу Мета_Мільйон, я хочу нагадати вам, що вивчення англійської мови – це як спортзал. Ми маємо класну форму, поки інвестуємо час і енергію у наше тіло. Ми стаємо дедалі вправнішими, поки гаруємо нещадно над мовним зростанням. Ми з командою тренерів «Рок-зірок англійської мови» вдячні вам за те, що додивилися це відео до кінця. Далі більше і гучніше.
A million Ukrainians, a million success stories. Start yours!